Універсальний рецепт приготування густої томатної пасти за італійським рецептом. Чудова, ароматна, смачна та густа помідоркова паста, оригінальна назва котрої пассата ді помодоро, і є базою для приготування піци. За цим самим рецептом можна консервувати ціленькі помідори у власному соці, котрі мають назву помідори пелаті, що в перекладі означає очищені від шкірки. А ще можна приготувати густу помідоркову пасту із шматочками помідорів всередині. Таку густу насичену томатну пасту взимку я використовую не тільки для приготування піци, але ще й борщу, супів і різноманітних соусів. Насамперед для вдалої густої томатної пасти із помідорів потрібно зняти шкірку методом бланшування. У мене чотири кілограми помідорів, котрі я заливаю окропом із чайника. Накриваю помідори кришкою та тримаю так від трьох до п'яти хвилин. три хвилини, якщо помідори дуже стиглі, і п'ять хвилин, якщо вони тверденькі, як в мене звичайні помідори для консервації. Також потрібно зрізати плодоніжки ножем чи ножницями. Отож, вирізавши плодоніжку, знімаю шкірку із помідорів. Вони в мене ще досить гарячі. Також потрібно зцідити зайву водичку із помідора, тобто сік, разом із насінням. Саме тому помідорчики потрібно було тримати в окропі близько п'яти хвилин. Спочатку якусь частину помідорів можна очистити від шкірки, а коли вже помідори трішечки охолонуть і їх можна буде брати більш зручно руками, зцідити зайвий сік, проколовши помідорчик ножем. Разом із цим соком, котрий, власне, більш схожий на водичку, вийдуть майже всі насінини із помідора. Незначна кількість насінинок може залишитись, але це вже не принципово. Якщо маєте великі помідори, їх також можна розрізати навпіл та добре вичистити насінини із середини. Щодо мене це зайвий клопіт, і така робота триватиме довше. Тому почергово із якоїсь кількості помідорів знімаю шкірку, потім проколюю помідорчик ножем та зціджую зайвий сік разом із насінинами. Цей сік, котрий потрібно зцідити із помідорів, це зайва рідина і зайва кислота, котрі не потрібні для приготування справжньої італійської пасати.
В Італії цей сік із насінинами відразу виливають. Я ж залишаю його на якийсь час, можливо, знадобиться для того, щоб розвести дуже густу томатну пасту. Помідори я склала до друшляка для того, щоб стекла ще зайва вода. Якщо готуємо томатну пасту пасату, то кожен помідор можна розрізати на четверо, скласти їх до блендера і добре перебити блендером. Так, щоб утворилась густа однорідна маса, і відразу розкласти до стерилізованих баночок. Я зараз готую помідори шматочками у власному соці. Тому із загальної кількості заготовлених помідорів половину потрібно нарізати шматочками. А іншу половину перебити блендером до однорідної густої маси. І стерилізовані баночки потрібно наповнювати так. Кожну банку наповнюю шматочками приблизно на дві третіх. Дуже легенько і довільно для того, щоб потім, наповнивши банку доверху густою томатною пастою, вона добре просочилась поміж шматочками помідорів. Розклавши нарізані помідори по баночках, іншу частину помідорів, котрих в мене залишилось ось стільки, вони ще пустили трішечки соку. Я перетираю дуже добре блендером, при цьому додаю трішечки ось того соку, котрий я зцідила із помідорів. Бо паста направду вдалася такою густою, що навіть не лиється до баночки. Заповнюю баночки томатною пастою, залишаючи невеликий простір між пастою та кришкою. І зараз до кожної баночки я всипаю щіпку солі і щіпку сухого орегано. За смаком замість орегано можна давати базилік, але листочок має бути добре помитий і висушений. Томатну пасту можна стерилізувати в духовці при температурі сто шістдесят градусів протягом сорока п'яти хвилин. В цьому випадку баночки в мене були простерилізовані і я їх закрила відразу герметично кришкою. І, звичайно, можна стерилізувати томати звичним способом в каструлі з водою протягом сорока п'яти хвилин. Цими днями я готувала за цим самим рецептом ціленькі помідори. І тут можна використовувати два способи накладання помідорів до баночки. Або дуже щільно накладаємо помідори і трішки придавлюємо їх пальцями зверху, так, щоб вся баночка була заповнена власним соком. Або ж накласти помідори вільно до баночки і ще додати отого зцідженого соку із насінинами, навіть видно, як я його трошки проціджую, щоб наповнити повністю банку. Зверху до кожної баночки я всипала по щіпці солі і поклала по листочку базиліку. Стерилізую звичним чином в каструлі з водою протягом сорока п'яти хвилин з часу закипання води.
Вийнявши банки з води, герметично закриваю кришками, перевертаю вверх дном, накриваю їх до повного охолодження. І на цьому можна підбити підсумки. Універсальний рецепт приготування густої томатної пасти, насиченої, приготовленої із однієї м'якоті помідорів, аж солоденької, без зайвої кислоти, із оригінальним ароматом та смаком. Чудово зберігається в квартирних умовах протягом року. Це оригінальний італійський рецепт густої томатної пасти з назвою PASSATA di Pomodoro, що в перекладі означає перетерті помідори. І таким самим чином можна готувати ціленькі помідори у власному соці чи помідори шматочками. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!